Я рада почати нашу конференцію, яка має, ну, таке і історичне, і стратегічне призначення, бо той тип конференції, який сьогодні, це з 1999 року. Ті, що у залі знаходяться, знають, що ми чесно кожного року цю щорічну конференцію. І це у нас міжнародна, ми підключили наших учасників. І сьогодні, да, і всеукраїнська, бо в цій конференції будуть приймати участь представники, ну це таке правило, не менше 10 центрів, культурних центрів України. Ну, ми витримуємо ці постанови, і тому я урочисто починаю нашу конференцію. І дуже мені приємно, що зараз і нас чують, і, я так розуміють нас ті, хто не могли приїхати, але слава тобі, Господи, у нас ну, така електрифікована сфера діяльності. І хоч Елвін Тофлер саркастично говорив, що у нас зараз усюди електронне село, але ми дуже шануємо усі куточки і нашої вітчизни, і нашої планети, і вважаємо, що це нічого поганого не сказано. А це у нас осіння конференція, і вона традиційно має таке призначення «Захід-Схід». І у нас в Одесі є свій захід, і це пам'ять про Рішельє і ту когорту французьких аристократів, які прекрасно вписалися в буття Одеси, і дійсно 220 років, і буде ще матеріал, і будемо говорити про те, що і музику не забув, на рідкість обдарована, освічена вищою мірою, ну, справжній аристократ. Він мав, я маю на увазі, гарно звучить, Арман Дюплесі де Рішельє. Наш одеський дюк. У мене 60 років, як працюю в консерваторії. Ну, це краще <laughs> звучить, ніж <laughs> Називати, ну, скільки мені, ну, в біологічному плані, але це не важно. Мені приємно, що я ще студенткою була, але мене запросили. І трудова книжка лежить у нас. Я нікуди не відходила з 65-го року. Ну і так сталося, що дійсно я з 65-го року працюю викладачем консерваторії. Ну, ви розумієте, що... Дякую за привітання. Ой, Тетяна Федорівна, дорога, це дійсно дуже приємно. Дякую за честь, яку отримала присвятити цю конференцію, у тому числі, ну, моєму 60-літтю. От і далі я передаю слово вже так, від адміністрації.
До слова запрошується декан фортепіано-теоретичного факультету Одеської національної музичної академії Нежданової Шевченко Лілія Михайлівна.
Шановна Олена Миколаївна, прийміть найщиріші вітання з нагоди вашого славного ювілею, вашої наукової діяльності.
Так.
Ваша багаторічна і самовіддана праця стала невід'ємною частиною історії та розвитку Одеської національної музичної академії імені Антоніни Василівни Нежданової. Завдяки вашій глибокій науковій думці, творчій наполегливості та високим професійним стандартам кафедра культурології отримала науковий новий імпульс для розвитку, а її здобутки стали важливими надбання сучасної мистецтвознавчої науки. Ваше наукове спадкоємство, численні дослідження, новаторські розробки та блискучі публікації залишаються джерелом натхнення для багатьох поколінь науковців, викладачів і студентів. Ви виховали велику плеяду випускників, які з вдячністю згадують свої студентські роки та продовжують гідно представляти українську музичну науку і культуру у всьому світі. Нехай цей ювілей стане яскравим свідченням ваших досягнень, а попереду буде ще багато творчих відкриттів, наукових перемог і щасливих моментів. З найкращими побажаннями здоров'я, натхнення та нових звершень.
Дякую щиро. Дякую.
Доброго дня.
Буркацький, да, Буркацький Зиновій Павлович, професор.
Доброго дня. Доброго дня, шановна Олена Миколаївна, шановні колеги, друзі. Сьогодні дійсно надзвичайна подія не тільки в науці, але як викладач Олена Миколаївна багато років я <laughs> на першому курсі Олена Миколаївна нас навчала духовиків. Ну, духовики – це інша каста, це є Треба більш уважно до них відноситись. Але ми надзвичайно вдячні. Наша кафедра, ви знаєте, з допомоги Олени Миколаївни, і 21 рік тому я захистив кандидатську дисертацію, і потім Михайло Васильович Курпей, а ще пізніше Зісюк Василь Юхимович, а вже недавно Бабухівський Василь Васильович і наші друзі, колеги, студенти з Китаю. Також ми надзвичайно вдячні. Але про цю подію, про цей ювілей знає вся Україна. Я маю на увазі духовики, тому що з допомогою Олени Миколаївни багато духовиків захистились і в Києві, і в Львові, і в Дніпрі, і в Одесі, само собою. І ми дуже надзвичайно вдячні. Велика кількість наших магістрів також отримали величезну підтримку Олени Миколаївни. Ми вдячні і бажаємо в честь ювілею міцного, міцного здоров'я вам, Олена Миколаївна, ще на багато років. І вашу допомогу, ваше плече, яке ви нам підставляєте і підставляли, ще будете підставляти в науці і взагалі в розвитку нашої кафедри, ми дуже і дуже вам вдячні і завжди готові прийти на допомогу, якщо це буде потрібно. Вітаємо вас!
Ой, дуже дякую за ці добрі слова. І мені дуже приємно, бо скажу, духовики, да? Але це кафедра, яка грає класику, само собою, академічний заклад, але не всі кафедри так багато грають авангарду і взагалі сучасної музики, як духовики. Ну, то ви відзначені, а ви знаєте, що кваліфікація і моя, як музикознавця, ну, я завжди до сучасної музики якось з приємністю відносилася. Дякую дуже.
Дякую вам, на все добре.
Да. Ну, я дуже вдячна вам за увагу.
Да.
І
Доброго дня всім. Хочу сказати дійсно, що Олена Миколаївна, я одно і те ж повторяю, серед плеяди поколінь, які вона створила науковців, серед цих людей є і духовики, яких вона підняла з підвалу, от, і щоб вони мали лице в консерваторії, та й стали доцентами, кандидатами. Мені хочу, власне, сказати, що саме велика така радість, коли чую, що Олена Миколаївна вміє поєднати не тільки наукову підходи чи думку, вона може створити Науку, поєднану з творчістю, саме перевести це на інструментальний, не з теорії чистої на інструментальну мову. О, тому кажеться, що вона є фундаментом от, на інструментальної музики сьогодення, тобто наукового підходу заложила і привила нам основи наукового підходу, де ми можемо тепер, ну, зрозуміти, що наука і мистецтво, виконавство, воно повинно йти рядом, тому що іначе кажеться, що ми застаріваємо, а так ми розвиваємося разом з нею. От. Олена Миколаївна, поздравляю вас з славним ювілеєм, бажаю міцного здоров'я. Ще так, ну, мені кажеться, що вона нас як-то вважає, тому інструменталістів, що вона, да, що теоретики мають вищу касту свою, інструменталісти мають теж касту, щоб вони не були етажом ніже, як говорили колись. Это, ви живете на першому етажі, нет, етажом ніже. Так і ми казали, що це підвали Мюллера, Мюльберга Каліва Вальдовича, який нас якби підталкував до цього, що от Олена Миколаївна, вона вас виведе в люди. Дякуємо вам велике.
Ну, ой, добре, за ці добрі слова.
Дякую.
Дякую вам. Я розумію, що коли ювілей, то ну, дуже рада. Дякую. Я хочу сказати, що у нас зараз духовики, ну, взагалі, інструментальна кафедра – це основа мислення музичного. Але я рада, що із фортепіанною кафедрою у нас такі усталені зв'язки. І просто Лілія Михайлівна, коли виступала як декан, представник адміністрації, то тут, перш за все, її голос як представника фортепіанного відділу. Я дуже рада, що тут є представник завкафедрою фортепіано спеціально і від, як ми говоримо, спеціалізовано, ну, називалась обов'язково фортепіано, да, кафедра. Я бачу теж представник. Ну, будемо сподіватися, що все йде як слід. Тому я зараз дійсно дуже пишаюсь тим, що наша кафедра підняла конференцію, у нас фестиваль-конференція, бо дійсно повинна звучати музика. І музика, яка дещо зазначає, може те, що не завжди помічали, коли це грали чи не грали, а ось зараз заграють.